Добрий день, мої любі і розоводи, і розолюби, мої підписники, гості каналу, хто заходять. От сьогодні мені придумалося зняти от такий ролик. Щоб на сонце дуже не йти, я буду отут у тіньочку, бо там дуже сонце вже ете. Зняти ролик про тих трояндарів, в яких я брала оці всі троянди. Ось, оце весь сад, от яких трояндарів він. Он. Першим я хочу, з якими я мала, ну, просто справу. І які, ну, в кого питомники. З першим ми почали справу з Андрієм нашим місцевим розоводом, який виводив тоді троянди. Чоловік поїхав до нього, викопав 100 корінців з ним разом і привіз їх додому. Це було майже 20 років тому. Оце були перші наші тут троянди його чоловіка. Він займався ними. Він сам сажав там, сам усе робив їм. О, оце були цього покійного Андрія. Хай земля йому буде пухом. Потім уже я як почала сад заводити, я у полтавського питомника ще є у нас там був полтавчанин этой, Ігор, звали його. Я, ну, оце ось Браніша. Ігор, я в нього брала теж троянди. Зараз пройду. Такі ж. А ще до цих ось красивих же ж. Ну, вони ж теж швидко обцвітуть, красавця. Ну. Брала в нього троянди. Тут посаджені вони. Он його, он ота чотири сезона його, його Айсфою, його Аскот оце ось того Ігоря. Ну, там ще які в мене троянди. Ото Golden Celebration його, це перші троянди, які я посадила на оцю землю. А потім Вже восени я взяла в нашої Ірини, в трояндаря в нашого, з яким я вас познайомила, з якою от знайомила. Ось, ось, це дивіться. Вон. Оце Іринина краса. Оце вона. Оце її троянда, ось вона. Оце її троянда, ось вона, дивіться. Оце її троянда. Оце всі спрейки її. Просто всі. Од начала й до конца. І на тій стороні. І дітям ще повикапувала скільки. Повіддавала, бо їх було по дві, по три. Я їм подавала. Ось. Оце нашої Ірини троянди. Оце ось. Ага, далі. Далі ще був Дім і сад. Оце ось троянда, одна єдина, дуже красива із Дім і сад. От за цю троянду я їм благодарю. За остальні ті, що викинула, це був жах. Просто, просто жах. І до сих пор вон є. Сидять і сидять. От ті, які трошки пішли рости, вже, це вже четвертий рік їм, і вони все одно є сидять. Дім і сад — це самий хужий питомник, який попався в моєму житті. Потім я ще брала в посадка Маріуполь. Ще був питомник. Прийшли троянди маленькі, такі, от, ну, і корішки такі слабенькі були там якісь, ну вони виросли добре. Ото Кетіс Роуз, ото їхня троянда, це, то, і там вон, ета їхня, Томас Бекет, то теж їхня. Ну, ото, що одну не знаю я, теж їхня вона. Всі, всі прийшли красиві. Всі вони, одна з них пропала, а остальні всі виросли і пішли рости. Так, далі б мені попався на моєму життєвому шляху садовий бум. Сергій Браніш там. Ну, ці троянди, он на тій стороні всі. Оце ось теж Іринина ось троянда. Оце ось, між прочим, ось. Оце ось зацвітає. Це теж її троянда. Ось оце всі троянди Сергія Браніша. О, оце всі вони. Там, кроме вон двох із Долини Роз. А це все, все оце його. Ось, оце все. І ті, вон, П'єри де Ронсари, і все вон, все, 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 все його. Кроме вон там ще всередині цвіте, та не його. Це теж з долини роз Андрія і Марини. А то все його. Ось оце все. Далі були Долина роз і Твоя роза. Це питомники, звісно, заслуговують, щоб про них, щоб їх благодарили. І самі розоводи заслуговують. Ось оця ось троянда, ось, наприклад. Ну, чим вона не заслуговує подяки їм? Ну, дійсно, вони заслуговують цього. Це із долини роз. Це ось браніша, ось дивіться, яка краса двохрічна. Двохрічна. Оце тільки весною їй було 2 роки. Це долина роз теж. А, ось іще питомник був. Я не знаю, як його, десь Київська область. Як він називався, не знаю. Ось оце ще троянда, ось іще теж по сорту прийшла все. Альберіг. О, оце ще питомник, ще один тут є. Вон браніша, о, цвітуть, дивіться, яка краса вон. І жовта, і оті оранжеві, і вон, та вон його, Double Delight. Так, далі, далі. Сьогодні я взяла, щоб это. Твоя роза. Де у мене посаджена твоя роза? Ось тут. Зараз покажу. Оце ось отут. Оце твоя роза. Ось отут, ось дивіться. Ось вони, дивіться, які троянди. Ось осіння посадка цього року, того року. Ось вони, дивіться, які. Он вона, дивіться, яка. Он. О. Оце все ні, то не їхня. То браніша. Ось, дивіться, які гарнющі. Це із посадка. Сюди я її присадила просто. А це все твоя роза. З розіною у мене не зрослося. Я зразу говорю.
Такі, не знаю, от мені, от я їх знаю, і ну, это, є у мене і вайбер їхній, і все. Ну, як доходить діло от до того, як висилка, вони чого-то затягувати починають ту висилку. Дотягнуться до той пори, до зими. І я потім їм відказую. Я просто кажу, не треба мені, я вже набралася. Ну, я такого не люблю. Якщо я розчитую і покопала ямка, і мені треба сажати, і ви вдруг мене підводите, то я ж буду шукати у других тоді этих. От я багато і не заказала, бо не знайшла я в других этих, бо я ж їм заказувала, а вже в других позакінчувалися. От через що я з ними не хочу працювати. Паросток, з паростком я это, теж їхні троянди я 7 штук заказувала, всі по сорту прийшли, всі. І айсфогель даже вон буде цвісти їхня. Це Чернігівська область. З Циркунів. Зараз піду туди, покажу от вам. Це наша Харківська область. Вони були під окупацією. Зараз вони не під окупацією, вже все. Ну, чи працюють вони, чи ні, не знаю. Ну, тоді вони були під окупацією. І казали, вигорнули там усе в них, вибрали все, що могли, витягнули в них, позабирали все. Оце ось їхня троянда, ось вона. Теж шикарні. Ось, о, от їхня. Он, дивіться, яка стоїть лавілакота, прекрасніша. Це теж з того питомника циркунівського. Можете і там пробувати, як треба кому. Вже ж, мабуть, вони працюють. Рабусти у мене з циркунівського питомника. От та вон троянда. А ну, зараз піду. Ну, ось, оце ось троянда, наприклад, із долини роз. Ну, як її не рекламувати? Як їм благодарність не говорить отим людям, труженикам? Я всім висловлюю таким людям благодарність. Говорю, що цей труд – це просто адський труд. Ось теж його троянда в тому році. Ну, дивіться, дивіться, яка вона красивенна. Ну, як таким людям не скажеш спасибі? І опять же ж назаказувала. Ви думаєте, що? Ну, да, ага, йду ж до тої вон троянди ж покажу. Ту з циркунів.
Ага, вон іще Елоді Госюєн. Ото теж їхня ось оця ось. Ерік Таберлі, вони мені підсказали її просто. Сказали, що красивші троянди нема. Та обрізана вже вон Елоді Госюєн. Теж дуже красива вона. Ну. Ага, ось іще. Оце теж їхня. Ось. Humanity. Hope for Humanity. Ну, саме кращі мені троянди вони виділили саме. Вони просто предложили. Вони були невеличкі троянди, все. Ну, по сорту всі і всі дуже гарні. Є ще така Світлана Мар'янченко в Дніпропетровській області. Теж розовод. Зараз покажу її ось троянди. Ну, ось оце Голден. Тут вон її. Це ось, ага, ось оце її. Шнеєвальцер її. Оця червона її, ось не знаю, що воно ж у мене. Сахара її. Теж. Теж надійна. І, от іще ось оцей же ж Містраль Фредеріко, це теж її. Він тут теж зайняв 2 метра на полтора. <laughs> Ну, не стягнутий стоїть під тим, не стягнутий, треба стягнути трошки його, бо розійдеться зовсім. І потім з Мир роз. От. Ось оце, ось цього питомника, що я казала, от із посадки, ось оце. Анрі Дельбар. Ось. Теж гарна троянда, цвіте собі, все. Так, і підемо до Мир роз. Мир роз у мене вон там, ага, там же ж. Оце вся сторона Мир роз. Оце ось Мир роз. Оце Мир роз. Ось Жеф Артіст, теж Мир роз. Ось вони Мир роз. Ну, оця ні. Ця этого, Долина роз. Це там вона.
Френезі оця красивенна, он, яка стоїть велична. Просто така мощь. От вирощують вони дійсно на совість троянди, щоб люди з ними не мучилися, не нянькались, не панькалися. Ну, з цими мені прийшлося в цьому році, звісно, помучитися, бо вони ж сильно заглубилися в мене. А ну, дощі такі йшли. Мені прийшлося їх трошки піднімати, підтягувати. От, а це все мир роз, оце ось. І он вона, і он там, он, оце мир роз. Тут я теж брала, скільки, 50 з чим-то чи 60 аж тих. Оце все мир роз тут. Он. Он, бачите? Оце з миру роз. Теж гарні саджанці, великі, хороші. Ось прийде осінь, ну ви ж не осінню заказуйте, кому потрібно, ви зрання заказуйте ж. Коли там відкриється в них, я не знаю, в них, по-моєму, з первого якогось відкривається. Ну, я не знаю, я ще там не це. Це я, якщо мені не хватить чогось, то я вже до них тоді звернуся. О. Ну, оце я вам хотіла про це ще розповісти. І подяку велику, благодарність цим трояндарям, які для нас вирощують таку красоту. Ось яка бельведер. А? Велика, красива. Ось це этого троянди. Пейслі Еббі ось. Це долини роз троянди тут. Це я тоді їх плум от он. Це я їх тоді саджала восени тут. Отож цю ж землю я перекопала всю і прийшлося ж саджати мені. Ось яка красивенна вона. Дивіться. Росенінсель. Теж долина роз. Оце ось мир роз, ось буде. Ля калісон буде. Буде така біла з рожевим вона. І оце їхня. Сесіль де Савос. Це долина роз. Це мир роз. Тут все тепер змішалося у мене. Ну, я знаю кожного. Ось дивіться ще, полюбуйтеся красою оцієї. Оцієї троянди красою. Ось зараз вона пішла. Он, бачиш, воно сидить уже там. Їсть воно вже починає вже. Йому їсти так хочеться, бідолаги.
Вон, бачите, які великі такі крупні бутони. Гляньте, качаються на вітрі. Дуже красиво. Мартін Гійо, запишіть собі. Хто хоче такий великий красивий шраб, у кого є місто, будь ласка, беріть. Вон Ля Роз де Молінар, теж шикарна троянда. Ну, оцю я не знаю, це ж, мабуть, оттуда мені прислали. Із Миру роз. Альба, от Мейділанд. Ну, це вже провірена, он дивіться, з перших днів, як зацвіла, цвіте, цвіте, цвіте. Хай цвіт вона потеряла, вона вже не рожева, ось ця рожева, а та вже біла вона. Ну, вона он стоїть, дивіться, о, гля. Вона не сипеться, вона буде стояти, поки ви її не зріжете. Це з долини роз. Це ось на подарок мені з долини роз він теж в тому році мілкоцвіткових почав ета. А та вон плум, я її обрізала. А плум вон ще, чи та, не, плізантрі. Не обрізала, треба обрізати. Вона вже висохла, треба обрізати. Сьогодні теж обрізала ж вон. Це ось. Це моя медова. А оце ось, оце, навірно ж, та Кінг Прайд. Я з записником не хожу, это, так, якщо мені... Ось це я з Харкова ще ж привозила троянди, от у дівчат там брала. Теж багато в мене тут є і їхніх троянд. Ну, тих я не знаю. Розоводів там Таня, Іра. А так я їх дуже не той. Пішла, купила, да й пішла собі. Ось Мир роз Априкола. Це з Харкова привозила я сюди. Ну, цю мені сказали, що чорна магія. Я так запам'ятала, що магія вона, бо в нас була ж така магія. То і все. Це Браніша. Це все троянди Браніша. Він новинки, в нього там таке все. А от дивіться, розцвіло що. Це з Мир роз. Дивіться. Ну, що це? Ханзештат Росток. О, бачите? І я дождалася, дочекалася. Ось ще буде. Ось Шакеборг яка. Гляньте, яка вона гарна стала. Я її теж зв'язала, бо пішла б вона по світу. Ну от.
Ой, трошки обрізала тут, що трошки ще держиться, залишила. Ось, це дуже дуфтрауш. Це квітка, звісно, равних немає. Вона в ароматі просто. От собиралася ж баночку взяти і прийти зібрати эти. Ну, зараз піду і зроблю, иначе опять забуду. Ну, все, показала вам, розказала, що хотіла я донести благодарність тим трояндарям, які для нас вирощують троянди. Ставте класи, коментуйте, в кого ви брали троянди, в кого берете. Ось розцвітає новенька. Теж, он, дивіться, яка. Це буде шраб великий, а я його сюди посадила. Мені його прийдеться пересаджувати звідси. Ой, просто воно ж як сажаєш уже, там не той, знаєш, що та, ага, буде менше тата. А за цю я не подумала. Посадила та і все. А тепер вон почитала, що це ж великий шраб тут. Що ж він мені закриє все тут? Ну, фактично, хай закриває. Тут дуже так не той, ту розу він не затінить, я думаю. Ту теж. Ну, будемо дивитися. До побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто пише мені коментарі. Я всі читаю, я всіх вас дуже люблю. І люблю читати ваші коментарі. Ви даєте мені просто ковток повітря просто для того, щоб я могла вам їх вирощувати і показувати. Ось теж нова троянда, теж я забула її назву. Вон, бачите, вона чотирьохугольником <laughs> росте. Ви бачите, як вона росте? Вон, чотири этих. Вон. Теж вона должна тут хороша бути. Ну, це типа, я не знаю, флорибунд, наверное ж. Ну, я сюди вообще підсаджувати старалася флорибунди. Ну і англійські сажала, вон же ж та теж англічанка. Той, ну, посадила її. Думаю, розбавлю білим. А тепер не знаю, куди її, мені й другу б можна білу сюди посадити би, а цю б далі. Ну, будемо дивитися. Восени буду тут іще переробляти його що-то. Що-то, де-то підробляти, переробляти. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої документальні фільми про троянди.
Про життя розоводів, розолюбів, про троянди. Я теж розказую багато от про кожну троянду. Не Вікіпедію, а те, що я про неї знаю. Те, що я вже вивчила по ній, просто її. Я от глянула, от троянда, от вона оця дає потенціал, воно сразу видно. Ви бачите, який кущ вона сразу собі наращувати починає? Вона сразу дає собі потенціал. Уже я бачу, що тут буде дійсно гарна троянда з неї. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!